Якщо б Господь покарав людину за кожен зроблений нею гріх, то що би з людиною сталося? Псалом тридцять восьмий з дванадцятого вірша. Якщо ти за кожен гріх будеш карати людину, то розсиплеться, як від молі, вся краса її. Ось такою нетривкою є людина. Хто витягає людину з ями гріха? Псальма тридцять дев'ята з третього вірша. Він вивів мене з ями пристрастей і в'язкого болота гріха, поставив на камені ноги мої і зміцнив стопи мої. В чому блаженство людини? Псалом тридцять дев'ятий з п'ятого вірша. Блаженна людина, яка покладає надію свою на Господа і не звертається до гордих і до тих, що схиляються до неправди. Що потрібно робити людині, котра знає правду Божу? Псалом тридцять дев'ятий, одинадцятий вірш. Не втаїв я правди твоєї в серці моїм, я всім сповіщав про істину і спасіння твоє, не затаїв я милости і вірності твоєї перед зібранням великим. Нехай дух мудрості і розуму Господнього наповнить всіх слухачів Слова Божого. Амінь.